Дивіться, стоять п'ять людей. Е, перша людина – це людина, яка ходила майже на кожен урок історії. Друга людина, яка не була майже ні на одному уроку історії. Третя людина поламала дві парти. Четверта – це яка дуже любить поїсти на вашому уроці. І п'ята, яка стукала двері на уроках. Е, тоді давайте тепер розберемося із призом. Спочатку ми хотіли дати вам за кожну відгадану людину по п'ять тисяч, але, як ви самі розумієте, там ресторанчик, костюмчик, у дівчат манікюрчики, знаєте, які у них дорогі плаття. У нас нічого не залишилось, але я можу вам запропонувати не менш вагомий приз – оплески наших глядачів. Ну, почнемо відгадувати. Почнемо ми із приємного. Я пропоную відгадати людину, яка ходила в школу тільки заради раз, заради вас, Віктор Васильович. Людину, яку можна розбудити вночі, і вона дасть відповідь на будь-яке питання з історії.
Чесно кажучи, перед цим конкурсом вроді би інші питання оголошувалися. <laughs> Через що і це. Да, і де вони тут? Ага, людину...
Ви так на правду говорите, а не підглядаєте.
Зараз, зараз, секундочку, секундочку. Ага, людина, яка можна розбудити вночі, вона дасть відповідь на будь-яке питання з історії. Ну, чесно кажучи, в мене по перших питаннях було відразу відчуття, що це не тих людей туди виставили. Бо там хто не ходив в школу, хто поламав парту, то я хотів вже за себе казати, бо не ходив в школу і за парту Володимира Йосиповича, бо він постійно всіх ламає. А якщо можна розбудити вночі і дасть відповідь на будь-яке питання з історії, то це, безперечно, Тихоміров Денис, мені так здається.
Ні, я дійсно не сумніваюся, що Денис може дати на кожне питання з історії. Ну, зараз ми в нього спитаємо, чи це він, цей учасник. Доброго дня, Денис.
Доброго дня.
Чи дійсно ви той учасник, що ходили майже на кожен урок історії?
Я пропускав багато предметів, але історію найбільше. Ні, це не я.
Ось і перший промах. А у вас взагалі як з інтуїцією? Все нормально? Ви часто виграєте в конкурсах чи зазнаєте невдачі?
Чесно кажучи, до цього часу не перевіряв, а ще як ви сказали про п'ять тисяч гривень, он Микола Романович мене ще в корупції звинуватить, я лучше буду помилятися.
Ми можемо перейти до іншої категорії, чи ви спробуєте відгадати ще раз?
Ну, якщо серйозно, можна ще раз питання, да, то в мене з пам'яттю не дуже. Людина, яка можна розбудити вночі і дасть відповідь на будь-яке питання з історії. Я надію, що це Діана, напевне, так?
Номер п'ятий. Підійдіть, будь ласка, до нас. До мікрофону.
Чи дійсно Діана та людина, яка ходила майже на кожен урок історії?
Одного разу мені приснився Віктор Васильович, і з тих пір я учу історію як навіжений.
Дякую вам за участь в шоу. Прошу зайняти своє місце. Ось ви і відгадали ви одну людину. Ну, спробуємо далі. Далі питання поскладніше. Спробуйте відгадати людину, яка майже ніколи не ходила на ваші уроки історії. Людина, якій ви ніколи не ставили два чи не перевіряли домашнє завдання.
Це Цимбалюк Тарас, бо він постійно грав в баскетбол, волейбол і все інше. Я його бачив через раз горенько не тільки на уроках історії, а в школі в цілому.
Ніхто не сумнівається, що Тарас хороший баскетболіст. Ну, зараз ми в нього спитаємо. Тарас, чи дійсно ви та людина, яка прогуляла майже кожен урок історії?
Віктор Васильович, хоча ви і не часто мене бачили, але я намагався відвідувати всі ваші уроки.
Ну це ж так, другий промах.
Тоді повернемося до першого варіанту, Денис Тихоміров.
Денисе, Віктор Васильович каже, що це ви та людина, яка прогуляла майже кожен його урок. Чи дійсно це є так?
Ні, це не так. Бо я взагалі на жодних уроках не був. Лише один раз на неділю приходив на вашу історію.
Ну що, зостається ще менше і менше людей. Мені, наприклад, здається, що, чим- що це Маша.
Ні, на Машу я грішити не буду. Саш, може це ти чи ні? Ну тоді вірю, все, що лишається.
Владислав, підійдіть, будь ласка, до мікрофону.
Вікторе Васильовичу, зазвичай я відвідував всі уроки, але урок історії викликав у мене страх.
Дуже достойна відповідь. І, до речі, вагома причина, щоб не ходити на урок історії. Запомніть, десятикласники, якщо урок історії вас викликає жах, можете на нього не ходити. Прошу зайняти вас своє місце. А зараз таке цікаве питання. Людина, про яку говорять, що сила є, а розуму не треба. Людину, яка дорога до столяра, яка дорогу до столяра і його номер знає на пам'ять. На його рахунку дві поломані парти і три недоломаних стільця.
Що, Тарас Цимбалюк, так?
Ви теж дивитесь, які в нього сильні плечі, да? Він, мабуть, дрова руками рубить вдома. Ну, зараз в нього спитаємо, чи це він, чи ні. Ну що, Тарасе, скільки ви поламали парт?
Віктор Васильович, із зламаних предметів у мене тільки дві лінійки.
Густо.
Ну, тоді Маша Вільчинська.
Мабуть, вона спеціально оголила свої руки, щоб показати всю свою силу.
На жаль, ви не відгадали.
Мабуть, не залишається вже загадкою, хто поламав дві парти, але я вам дам ще один шанс.
Денис, ніколи би не подумав би, чесне слово.
Ну тоді добре, учаснику номер один. Підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Чи справді ви поламали дві парти?
Я був завжди спокійним учнем, але в деякий момент щось пішло не так. За все своє шкільне життя я зміг поламати чотирнадцять олівців, сімдесят дві ручки, ну три стільця, як ви вже сказали. І я просто не міг пройти повз двох гарних парт. Так, я та людина, яка зламала дві парти.
Денисе,
Петро Володимирович, прошу забрати атестат назад, бо я не знаю, чи він їх відремонтував.
не бійтесь, тут написано, що він дорогу до столяра знає на пам'ять. Так що, мабуть, він їх точно відремонтував. Зараз не менш цікава категорія. Людина, яка керується прислів'ям урок уроком, а обід за розкладом. Для нього булка – це не просто слово, а сенс життя.
Ну, я вже жартувати не буду, бо цей конкурс і так багато часу зайняв. Безперечно, це Тарас Цимбалюк.
Тарасе, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Чи дійсно ви та людина, яка живе тільки одним словом, і це слово булка?
Віктор Васильович, коли з'явилися ви і з'явився ваш урок, мені просто розгорілося бажання їсти кожного вашого уроку. Тому так, це був я.
Ну ось і залишилася одна людина. Вже немає сенсу відгадувати, але я зачитаю критерії. Людина, яка під час уроків нахабно порушувала тишину стуком двері, тим самим зриваючи уроки, виводила із себе вчителів. Цю людину розшукали всією школою. І ніхто так і не міг її знайти. І нарешті ми дізналися, хто це. Прошу, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Учасник номер чотири.
Ви знаєте, одного разу до мене підійшла вчителька англійської мови Осіпчук Тетяна Миколаївна. І після тієї розмови ми разом почали порушувати тишину.
Я прошу вас звернути увагу на вчительку англійської мови. Ось ми і відгадали всіх людей, але це ще не кінець. У нас залишився один джокер. Я вам зараз зачитаю його характеристики. Готові? Якщо ви відгадаєте цю людину, ви по праву можете себе називати директором нашої школи.
Ця людина грає головну скрипку в шкільному оркестрі. З яким настроєм розпочне грати, і з таким вся школа і продовжить. Вона спокійна, врівноважена, має гарне почуття гумору. Вона знає про всі події в школі та безпосередньо приймає в них активну участь. Прошу вашу відповідь.
Тетяна Іванівна Присяжнюк, заступник з виховної роботи.
Тетяна Іванівна, чи дійсно це ви?
Ні, не я.
Ось так. Можливо, ви не справжній директор.
Ну тоді, якщо це не Петро Володимирович, то я вже Миколі Романовичу напишу заяву.
Ну добре, я вам дам одну підсказку. Ця людина... Подумайте, добре, я вам наголошую. Ця людина викладає в мене урок історії.
Тетяна Геннадіївна.
Це ж треба так не знати вчителів.
Я просто рідко ходив на уроки історії, то я до кінця й не знаю, хто мене викладає. Ну добре, я зрозумів.
Ну дивіться, ми не могли залишити першу скрипку нашої школи без своєї власної скрипки. Тому ми вам даруємо свою першу власну скрипку. Дякую вам за участь у нашому шоу.